А сьогодні з вами хочу поспілкуватися на тему настільки важливу, і звучить вона так. Наскільки є важливими мрії в нашому житті? Наскільки є важливим досягання мрій в нашому житті та наскільки важливо взагалі мріяти? В якому віці можна мріяти та в якому віці варто? І коротка відповідь буде звучати так. Мріяти варто всім, мріяти варто в любому віці, і мріяти варто кожному. І кожне здійснення мрії – це шлях вперед для однієї людини на відсотків сімдесят-сто і для цілого людства на малесенький-малесенький відсоток. Але це не означає, що здійснення якоїсь там мрії це не розвиває людство. Якщо одна людина розвивається, то розвивається її оточення. У вашого оточення, в якому ви розвиваєтеся, ви розвиваєте і його, це оточення. Ви здійснюєте свої мрії, ви впливаєте на своє оточення. Ваше оточення також має своє оточення, і це павутинка, яка розходиться на велику-велику дистанцію. Тож, якщо одна людина розвивається, якщо одна людина здійснює свої мрії, якщо одна людина прокидається зранку і розуміє, навіщо вона відкриває очі, вона розуміє, навіщо їй сьогоднішній день, вона розуміє, навіщо їй сьогоднішній день е, потрібен, що в сьогоднішньому дні вона може здійснити, то її оточення це також підхоплює. І коли одна людина здійснює якусь свою мрію, яка рушає вперед, потихеньку-потихеньку, не в такий, знаєте, в, не, в ненасильний спосіб розвиває своє оточення, своє оточення розвиває інше своє оточення, і весь соціум йде вперед. Тож ви відповідальні, окрім свого життя, ще й за життя інших людей. Меншою мірою, звісно, але ви завжди приклад для когось. Для своїх дітей, для своїх друзів, товаришів, для своїх батьків. Ви навіть приклад для своїх батьків. Якщо ваша мрія здійснюється, то хто знає, можливо, ваше оточення також повірить в те, що їх мрії здійсняться. І почнуть також робити щось для здійснення своїх мрій. Але почати варто з малого. Почати варто з мрій. Варто почати мріяти, про щось думати. Є мрії тихі і є мрії голосні. Мрії тихі, я вам зараз про них так розповім. Можливо, в вашому житті, я переконаний, що так сто відсотків було, ви колись щось зробили, щось купили, кудись переїхали, записались на якісь курси, чи з кимось познайомилися, чи чогось будь-чого досягли. І тільки в момент, коли це по факту сталося, ви збагнули, що я ж завжди про це мріяв або мріяла, я ж завжди про це думав чи думала, я насправді завжди цього хотів чи хотіла.
А п'ять років тому я колись про це хотіла. Або хотів, а потім я навіть не думав або не думала, а зараз це сталося. Це тиха мрія. Це приклад тихої мрії. Тільки цього терміну ви не знайдете в словнику або, не знаю, будь-де. Я сам його придумав. Мені так здається, я так це відчуваю, що це тиха мрія. Мрія, якій було дано здійснитися, навіть не дивлячись на те, що ви про неї сильно не говорили, не кричали. І є повна протилежність цій мрії – це мрії, мрія та мрії голосні. Голосна, голосні. Це, відповідно, коли ви про неї говорите, це, відповідно, коли ви про неї думаєте, і це, відповідно, тоді, коли ви, ам, як сказати, говорите про неї, коли ви натякаєте комусь про неї, коли ви спілкуєтеся про цю мрію, коли ви говорите про цю тему, коли ви говорите, що вам би хотілося, або ви хочете це здійснити, і ось такі речі. Коли ви думаєте про це, так чи інакше, мало чи багато, але ви про це постійно думаєте. І в цей самий момент, в цей самий момент, коли ви про це думаєте, потихеньку ваше оточення починає якось, знаєте, трансформуватися, починає в якусь, якийсь спосіб дещо змінюватися. Ваша картинка світу змінюється. Ви починаєте зустрічати інших людей, ви починаєте звертати увагу на ті речі, на які, можливо, не звертали увагу. Ваші мрії, ваші слова. Все це кардинально важливо. І важливо жити мріями, голосними чи тихими, нема різниці. Я точно переконаний, у вас є декілька мрій голосних і дуже багато тихих мрій. Тільки про тихі мрії зазвичай люди дізнаються тільки по факту. Тільки по факту, коли вони здійсня-, здійсняться. Здійснилася якась чергова мрія, і тільки тоді по факту ви: а ось воно як. І пригадайте собі, будь ласка, пригадайте, дорогі друзі, якісь речі, про які ви ніби нікому не говорили, ніби якби не знаю, не. А потім вони здійснилися, і ви такі: точно, це ж от, от прям реально, я ж про це думав, говорив, читав про це, я колись це бачив, от колись то, от колись це. Мрії можуть здійснитися на будь-якому етапі розвитку особистості. Мрії можуть з'явитися навіть там, де ви їх <laughs> не сподівалися і не чекали. В будь-якому випадку мрія на вас буде чекати. Треба бути тільки відкритим до цієї мрії. У мене є кумири, які великі люди, насправді величезні люди. Я надихаюся такими людьми. І якщо кажуть, що не варто створювати собі кумира, то я, на жаль, собі кумирів створив. У мене є декілька прикладів величезних людей, які багато чого досягли. Я з них постійно черпаю мотивацію, я з них постійно беру мотивацію, і є вони для мене рушійною силою. Я дивлюся на цих людей, і коли мені тяжко, я собі думаю, а як би зробив він на моєму місці? І мені здається, що він би не здався. І я теж не здаюся в той момент.
Або я, мені знову таки стає тяжко, я знову таки, а як би поступив він? Тобто мій кумир, велика людина, яка дуже багато чого в житті досягла. Досягла як для себе, так і для цілого людства, для цілих націй, для цілих континентів дуже багато чого зробила. І потім в цей момент я, мене це просто мотивує. І останні два роки, ну, останні півтора роки точно, я завжди маю ціль, для чого мені прокидатися. Я завжди маю навіщо. Я завжди маю розуміння, що я лягаю спати, це був великий день. І я мушу завтра прокинутися, бо завтра буде також великий, для, великий день. Для мене та для, для людства в цілому. Що я роблю дуже велику справу. Я розвиваю сам і тим самим я розвиваю своє оточення, я розвиваю своїх близьких. Я є прикладом для когось. Хтось обов'язково дивиться на мене і думає: вау! Ну, всі мають різні думки стосовно мене та свого оточення, але я точно переконаний, є люди, які черпають натхнення з мене, дивляться і кажуть: вау, круто! А може я теж хочу, як він? А це мене теж мотивує. Нічого собі, в Акіма вийшло, то й в мене, можливо, вийде. І так далі. Ми всі впливаємо один на одного. Наші мрії впливають на нас зсередини. А ми – це прояв своїх мрій. І потім, коли зустрічається група людей, кожен несе свою мрію в собі, і зустрічаються ці вогники, і вибухає велике полум'я. І це полум'я є рушійною силою для цілого людства. Є люди, які мають в собі наскільки багато цього полум'я, що це, що це дивно, як така величезна пожежа вміщається в одній невеличкій людині. Ось ця велич, велич цього вогнища, внутрішнього вогнища. І такі люди, вони є насправді величезною рушійною силою. Такі люди, які, незважаючи на все, не дивлячись на всі складні обставини, попри всі тягощі, йдуть вперед, досягають свого і розвивають себе, своє оточення, націю, континенти, світ. Всіх розвивають. І наступного разу, коли ви собі скажете, я не маю мрій, я не бачу майбутнього, наступного разу, коли ви, дорогі друзі, скажете собі, що я не розвиваюся, я стою на місці, в мене немає мрій, мені нічого не потрібно, пам'ятайте, що ви впливаєте на ціле людство. Ви малесенький камінчик цілого людства. Якщо ви розвиваєтеся, людство розвивається, світ розвивається. Якщо ви даєте два кроки назад, то і світ дає невеличкі, малесенькі, теж два кроки назад, тільки в еквіваленті до цілого світу, до його глобального масштабу.
Для вас ці два кроки назад – це дуже великі кроки. Для людства вони будуть набагато меншими, але обов'язково ви впливаєте на все, що навколо вас. І це не мусить вас лякати, ви не маєте впадати в депресію, типу, от у мене зараз такий етап, коли я не бачу майбутнього, от у мене зараз такий етап, коли мені смутно, от у мене зараз такий етап, коли я не знаю, що мені завтра робити, що буде завтра. Такі тяжкі часи зараз настали. І так мені прикро, що ось я послухала Акіма, і оказується, що через мене зараз моє оточення теж страждає. Це повинно працювати тільки в плюс. Все хороше, що працює в плюс. Люба методика, люба теорія корисна, якщо вона працює особисто для вас в плюс. І ви маєте з цього також, принаймні я хочу, щоб ви для цього взяли плюс. Щоб ви собі сказали, окей, то виходить, я не просто так. То виходить, я не просто хтось. То виходить, я не просто щось без чогось. Виходить, що я впливаю на все навколо себе. Що я маю в собі вогник, я можу або його потушити, або його розвинути. І цей вогник обов'язково впливає на вогники інших людей. Я можу когось запалити. Це аналог, як вогник свічки передається до, на, на іншу свічку, запалює її. І точно так само. Але чи бачили ви, щоб запалена свічка могла потушити іншу свічку або не запалити іншу свічку? Чи бачили ви так? Станьте цією свічкою, запаліть свій внутрішній вогник мріями, діями, не просто словами, а підкріпляйте все це діями. Будь-яка галузь, будь-яка сфера, будь-що, розвивайте себе, розвивайте навколо вас людство. І це буде круто, і це насправді буде потужно. Навколо нас дуже багато негативних, поганих речей відбуваються. І, можливо, люди не завжди такі хороші, як нам би хотілося. Але неважливо. Якщо ми, вогники, зберемося разом, так, ми будемо знати, що є десь свічки, які ще не запалилися. Ну так підемо, ну так запалимо їх. Кожна свічка, яка горить, може запалити ту, яка не горить. Правда? Я думаю, так. Тому, дорогі друзі, посил простий. Мрійте, здійсняться. Можливо, не завтра, через рік. Мої деякі мрії здійснилися через рік, через півтора, через два. Інколи я навіть не, не міг подумати, що я про це мріяв. Чесно, це були такі тихі мрії, про які я взагалі ніколи не міг подумати, що вони, типу, є. А потім я зрозумів, що в якийсь певний момент я дійшов до свого призначення. І потім в якийсь момент я зрозумів, що в мене є місія, велика місія. І одна з них – це якраз таки вести ось цей YouTube канал, який ви зараз бачите. От мені просто чомусь здається, що це місія моя. Це мрія, яка потім перетворилася в місію. І тому, дорогі друзі, посил простий. Мрійте, запалюйте вогонь і передавайте цей вогонь, вогник іншим. І світ зміниться на краще, ми розвинемося. Дякую.